Сьогодні з колегами з розумної політики відвідали Оріхів, це райцентр Запорізької області, досить близько до лінії фронту. Поспілкувалися з нашими захисниками і захисницями, які тримають оборону. Місто е, зруйноване, практично зруйноване. Але життя деякі є, мешканці є, відвідали базарчик невеличкий. От, поспілкувалися з військовими. І знаєте, я переконаний, що нашим чиновникам, які приймають рішення щодо армії, моїм колегам-депутатам, дійсно час від часу обов'язково треба їздити в такі поїздки, спілкуватися з нашими захисниками, захисницями, які особисто боронять нашу країну, звільняють її від орчої навали, і бачити на власні очі, як, що тут відбувається, і все, от, всі ці речі, які приносить руський мір. Мабуть, тоді буде легше приймати рішення, які стосуються наших захисників, легше виділяти їм гроші, тому що під, дійсно під, ну, зайвими оці навіть кожна копійка, кожні, а коли мова йде про мільярди, тим більше, вони однозначно зайвими не будуть. І це однозначно краще, ніж фінансувати якісь зовсім не зовсім зрозумілі речі у вигляді БЕПу, Кабміну і таке інше. Дійсно, зараз війна продовжується і все маємо робити для того, щоб забезпечити наших хлопців і дівчат, які кладуть своє життя і здоров'я за те, щоб захистити нашу країну.